Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про Дональда Дака. <laughs> Якби ж то. Сьогодні ми поговоримо про темні історії з мультиків. Розпочнемо ми із Дональда Дака. Навіть попри те, що цей персонаж є дуже експресивним, бо він начебто персонаж мультику, до нього є доволі багато запитань. Тому що його комічна вада мовлення, також його дивні жарти, які ніхто не розуміє, та перепади настрою, і взагалі схильність до фантазії виглядають доволі знайомо. І варто це враховувати, коли ми говоримо про його історію. Взагалі, Disney і Warner Bros. Та буквально декілька студій мультиплікаційних були тими, хто взагалі виробляв мультики під час війни. У багатьох із цих мультиків Дональд Дак грає взагалі десантника та спецназівця. І він побував у багатьох напружених точках там та виконував складні та небезпечні місії. Та й взагалі він працював для того, щоб убити Гітлера певний період часу. Знаєте, це як операція Валькірій, тільки в мультику. І взагалі багато хто притримується думки, що у Дональда Дака ПТСР, тому що його поведінка дуже схожа на цей розлад. Давайте згадаємо, що таке ПТСР та як він проявляється, і що з цього є у Дональда Дака. Зазвичай він проявляється у постійному повторенні переживання цієї події. Дональд Дак мав багато кошмарів, як правило, ми пам'ятаємо, що це було пов'язано із війною. Труднощі із засинанням, гнівом і підвищеною пильністю, а також у значних порушеннях у соціальних, професійних чи інших важливих сферах життя, буття. Все це досить точно описує Дональда Дака. Перейдемо до улюбленої моєї Футурами та до робота Бендера. Дуже багато бендерів. Зараз не про це. Взагалі, ви помічали, що у першому випуску Бендер не був тим Бендером, якого ми знаємо зараз. Тобто він не був тим, не можна казати алкашем, але він не був тим алкашем <laughs> і поганим роботом, як ми бачимо це далі. Бендера, якого ми знаємо, це безрозсудний, мізантропічний злочинець, але згідно з фанатською теорією, нецензурний робот став таким лише через проблеми взагалі з електрикою в його тих мікросхемах. Взагалі, у першому ж епізоді Бендер перебуває незвичною для нас, бо ми бачили його не таким, депресії. Це стається після того, як він дізнається, які ж саме кабінки він виготовляє. Кабінки для суїциду. І інший важливий аспект, що коли Бендер перевантажується, він стає роботом, який відповідає своєму оточенню. Це ми бачили у епізоді, де він стає пінгвіном, також у епізоді, де його вдарило током в суді, і він стає злочинцем. Також я хотіла би поділитись з вами Збором на дрон для 72-ї бригади у Вугледарі. В описі я прикріплюю баночку, де ви можете задонатити. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Про що ж насправді Скубі-Ду? Скубі-Ду взагалі є теорія, що це мультик про дітей, які намагаються уникнути призову до армії. Мультфільм «Скубі-Ду» ніколи не пояснював, чому компанія з чотирьох не схожих між собою підлітків, мабуть, вони ще підлітки, господи, окей. Мультфільм «Скубі-Ду» ніколи не пояснював, чому компанія з чотирьох підлітків дуже різних тусить так разом. Взагалі, прем'єра серіалу відбулася у 1969 році, коли у В'єтнамі саме був розпал війни, і банда Скубі-Ду, як ми знаємо, їде до Канади. І думка є така, що вони їдуть для того, щоб уникнути призову до армії. Теорія стверджує, що Фреда призвали до армії, але він утік, щоб бути своєю нареченою Дафною. Хіпі Шегі та активістка Велма приєднуються до них, і оскільки вони самі виступають проти війни, вони колесять по Канаді. Звучить начебто дивно, але все ще думаю, що доля правди в цій теорії може бути. Декстер створив свою сім'ю в лабораторії. Думаєте, що лабораторія Декстера – це миле невинне шоу? Один факт пропонує вам задуматись над тим, що це не так. Є теорія, що Декстер створював якийсь такий експеримент, що він умудрився вбити всю свою сім'ю. І є теорія, що він начебто як знищив всю свою сім'ю і таким чином вирішив, що варто все ж відновити свою сім'ю, бо йому хочеться із кимось жити. Блін, це мені нагадує серію Ріка і Морті. Надіюсь, не одній мені. Пишіть про це в коментарях. Тому що у музичній заставці серіалу звучить пісня про те, що Діді має схильність підривати свої експерименти, після чого настає приреченість і похмурість. Декстер має здатність створювати клонів. І наділяти їх інтелектом. Тому створення нової сім'ї – це, безумовно, міг бути його коник. Це також може пояснити, чого його сім'я так байдуже ставиться до його лабораторії, тому що він створив своїх франкенляль. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мій канал на ресурсі Buy Me a Coffee. Коматозний Денні Фентом. Як ми знаємо, Денні Фентон отримав свої здібності через те, що він пройшов через портал. Принаймні він так думає. Є думка, що Денні ніколи більше не прокидався після того, як він пройшов через портал. А все те, що відбувається, це просто уява в його комі. І таким чином кожен із злодіїв, які він бачить, це просто витвір його дуже-дуже бурної уяви. І ця теорія виникла через те, що Денні начебто напівлюдина, напівпривид, і фанати почали сумніватися, як це ж можливо, і почали думати, можливо, він просто не вийшов із коми. Цю теорію багато вже хто казав, я думаю, і ви про неї чули, що усі Сімпсони насправді є геніями. Не секрет, що сім'я більш відома своїми витівками, ніж дурними <laughs> витівками, ніж якимись розумними вчинками. Але як би нам не було боляче визнавати, Ліза не є єдиною членкинею сім'ї, яка є розумною. В епізоді 12-го сезону підтверджується, що якби не олівець у мозку Гомера, він був би справжнім генієм. Очевидно, що він <laughs> передав ці свої вміння дітям. Усім дітям. Наприклад, Барт вигадує, справді досить хитромудрі витівки. Мегі канонічно має найвищий рівень IQ, навіть вищий, ніж Ліза. Попри всі неприємності, які потрапляють Сімпсони, очевидно, що всі ці персонажі не є такими недолугими, як здається, на перший погляд. Ця теорія доволі сумна. Ті, хто дивився мультик «Вгору», могли помітити, що у ньому Елі, можливо, безплідна. Ця теорія базується на тому, що ми бачили сцену, сумну сцену, як вони втрачають дитину, і ця початкова сцена насправді розбиває серце. Взагалі, ця теорія розпочалася через те, що в часи, коли Елі та Карл будували свій будинок, люди ще не знали про те, що свинцева фарба є доволі небезпечною. Фанати припустили, що, можливо, безпліддя сталося у цих персонажів через якраз цю фарбу. Можливо, поки вони робили ремонт взагалі в дитячий, Елі могла отруїтися свинцем. Звісно, ми не знаємо, наскільки це правда, проте ця теорія звучить не такою ж і безглуздою. Пітер Пен – холоднокровний вбивця. Причина є дуже простою. Давайте подумаємо, чому ж діти не виростають у Неверленді? Можливо, тому що Пітер Пен просто їх вбиває? Взагалі, в оригінальному романі «Пітер і Венді» є натяк на те, що Пітеру довелось відправляти хлопчиків на шестифутову глибину. Здається, після шестифутової глибини мало хто може вижити. Навіть якщо це не так відкрито прописано, але натяків саме у оригінальному романі є доволі багато на це. Зрештою, Пітер Пен планував вбити Венді та інших, коли вони б виросли. Але цього достатньо, щоб показати, що Неверленд не таке ще рівне місце, яке сповнено лише вірою, довірою та пилком феї. Думаю, ми всі вже знаємо, що принцеси Діснея мають якісь психічні розлади. До речі, у мене на каналі є відео на цю тему. Але ми не говорили про те, що, можливо, гноми у Білосніжці насправді вживають певні заборонені речовини. Всі сім гномів, вони представлені як різні стадії вживання наркотичних речовин. Така теорія появилася на Reddit, хоча переконливого обґрунтування начебто поки і немає. Але давайте подумаємо, Наскільки це реалістично? В цій теорії йдеться не тільки про те, що гноми вживають ці речовини, а й сама Білосніжка, тому що, по-перше, чорт забирай, головну героїню звати Білосніжка, Snow White. Це по-перше, так само давайте враховувати, коли цей мультик виходив, тобто який тоді був Голлівуд. До речі, про Голлівуд у мене також є відео на каналі. Класична казка, звісно, немає прям таких ознак, але коли ми говоримо про мультик, у ньому є ці ознаки, і кожен гном символізує оцю ломку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Яка теорія вам здалась найбільш реалістичною, а яка повністю абсурдною? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!